Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в цьому відео ти дізнаєшся про найкращий спот для фарму в World of Warcraft Mist of Pandaria, на якому ти зможеш фармити від 20 тисяч золота в годину. А на цей момент це 7 доларів. Ну що ж, тоді не буду тягнути час. Починаємо! Спочатку нам потрібно прийти в локацію Townlong Steppes, після чого прилетіти на цей острів. Для того, щоб фармити цей спот максимально ефективно, вам потрібно мати дві людини, один з яких повинен бути танк. Особисто я фармлю з такої комбінації класів, як ДК плюс Frost Маг. Я вважаю, що на даному споті найкращий танк — це ДК, оскільки він може стягнути та застакати всіх мобів, що значно спростить та пришвидшить фарм на цьому споті. Також ДК може тримати пачку з дуже великою кількістю мобів за рахунок самовідхилу. На рахунок ДД ви можете обрати будь-якого ДД, в якого є гарний AOE дамаг. До речі, про AOE дамаг. Щоб фармити на цьому споті максимально ефективно, вам потрібно мати трійню Shadow Pan Dragon Gun. За допомогою цієї трійні ви зможете дуже швидко вносити велику кількість AOE дамагу по мобах. Все, що вам потрібно для цього, це прожати трійні одночасно та придбати цю трійню за валорпойнти у вендора. Також важливо мати гарний шмот, оскільки чим краще у вас буде шмот, тим швидше ви будете справлятися з цим фармом. Тепер давайте трохи поговоримо про розхідники, на яких зовсім не потрібно економити, тому що вони коштують копійки. Найголовніше зілля на цьому споті — це Potion of Luck, яке на протязі 20 хвилин дозволить знаходити скарби в трупах мобів. Використовувати це зілля потрібно тільки для тієї людини, яка безпосередньо буде лутати мобів. Чому не потрібно лутати мобів вдвох? Поговоримо трошечки пізніше в цьому відео. Також важливо придбати фласку на годину, їжу та банки на ХП. Все це вам обійдеться в копійки, але значно спростить та пришвидшить ваш фарм. Тепер давайте поговоримо про професії, тому що велика частина доходу з цього споту буде йти саме з професій. Для того, щоб фармити 20 тисяч золота в годину, вам потрібно мати такі професії, як Tailoring, Leatherworking чи Blacksmithing. Фармлячи цей спот, ви будете отримувати багато гармонії, приблизно 12-16 штук в годину. А для того, щоб витрачати цю гармонію, потрібна одна, а краще дві професії списку, які я сказав раніше. Витрачати гармонію ми будемо на крафт Epic Boy шмоток, які коштують багато золота. Якщо ви не будете мати потрібні профи, у вас просто не буде куди зливати цю гармонію максимально вигідно. Ціна на моєму сервері за одну гармонію приблизно 1000 золота. Тепер давайте поговоримо про найважливішу частину фарму золота — це пошук байерів на АФК прокачку. Цей спот є найкращим місцем для того, щоб АФК прокачувати персонажів з 85 до 90 рівня. Чим ближче ваш персонаж буде до 90 рівня, тим більше він досвіду буде отримувати, оскільки моби на цьому споті 90 рівня. За годину такого фарму клієнт отримає від 5 до 10 мільйонів досвіду, в залежності від кількості вбитих вами мобів. Ціна на такий буст на моєму сервері стартує від 5 та закінчується 8 тисячами золота в годину. Для того, щоб максимально отримати профіт, потрібно брати 3 клієнта в групу. АФК буст – це важлива частина фарму голди на цьому споті, тому що це приблизно 50% від всього вашого доходу. Тепер давайте перейдемо до статистики та підрахунку кількості золота на цьому споті в годину. Якщо ви знайдете 3 байера, то ви будете отримувати приблизно 20 тисяч золота в годину за АФК прокачку. За годину фарму ви нафармите приблизно 14 есенцій, а це 14 тисяч золота на моєму сервері. Також за допомогою зілля удачі та дропу з мобів ви отримуєте приблизно 6 тисяч золота в годину. Сума золоту з дропу вказана з урахуванням епік боєпредметів, які на цьому споті можна отримувати доволі часто. Особисто мені випало 2 епік бої по 50 тисяч золота за 10 хвилин фарму, але по статистиці епік буде падати раз в декілька годин. Якщо підрахувати всі доходи, то у вас вийде 40 тисяч золота в годину, а це 20 тисяч золота в годину кожному. Тепер декілька корисних фішок та порад для фарму. Для того, щоб зекономити свій час, купіть мамонта. Тоді ви зможете продавати мусор та чинити свій гір максимально швидко. А для того, щоб швидко продавати лут, вам допоможе аддон Leatrix, який сам буде продавати мусор вендору. Ви зможете засумонити клієнта мінімум 87 рівня до данжа, який знаходиться поруч зі спотом. А якщо ви хочете робити максимально якісний сервіс, тоді вам потрібно купити двохмісного Fly Mount. Це дозволить швидко доставляти клієнтів на ваш спот, тому що не всі клієнти мають Fly Mount. Аддон Nova Instance Tracker допоможе вам дізнатися, коли і скільки ви затрейдили золота, а аддон Kiwi Farm допоможе вам знати, скільки мобів ви вбили. Коли ви набираєте клієнтів на буст, раджу вам спамити в чат не з основного аккаунта, а з твіна, для того, щоб ви могли уникнути бану. Ну що ж, я надіюсь, це відео було для тебе корисним, тому підтримай, будь ласка, україномовний контент лайком та підпискою, та напиши в коментарях, на яку тему ти хотів би бачити наступне відео на моєму каналі. Сьогодні я вам розповів про один з найкращих спотів World of Warcraft Mist of Pandaria, який я фармив з самого початку, як тільки дізнався про нього. На самому початку там можна було фармити $20 в годину. Тому, якщо ви хочете бути в курсі про всі топові фарми, про всі топові заробітки, вступайте в мою українську телеграм-спільноту. Посилання є в описі та в коментарях під цим відео. За допомогою цього ви зможете дізнатися про самі вигідні фарми раніше інших. До нових зустрічей! Побачимося у Азероті! Пока-пока!